Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 24. Як лев завоював я наречену. Дуглас. В той час, як у різних частинах замку відбувалися описані нами сцени, єврейка Ребекка чекала свого вироку, замкнена в дальній вежі. Двоє служників у масках привели її сюди і запхнули до тісної кімнати, де дівчина побачила якусь стару відьму, що сиділа за прядивом і стиха наспівувала саксонську пісню. Спів її зливався з гудінням мотовила, що витанцьовувало на підлозі. Коли Ребекка увійшла, стара підняла голову і вирічилася на красуню єврейку з тією лютою заздрістю, яку збуджують у старій, потворній та немічній істоті молодість і краса. «Ану геть звідси, стара цвіркуниха», – сказав один із супутників Ребекки. «Це наказ нашого благородного хазяїна. Звільни кімнату для цієї кралі». «Еге», – промимрила стара. «Ось яка нині віддяка за службу. Колись одного мого слова було досить, щоб найкращого з вояків стягли з коня і випхали за ворота. А тепер я маю йти звідси за велінням такого нікчемного хлопа, як ти. Ти забагато говориш, Урфрідо, мовив інший. Сказано тобі йди, от і по всьому. Накази хазяїна треба виконувати хутчіше. Твій час минув. Тепер ти все одно, що бойовий кінь, якого загнали пастися у вересову пустку. Колись скакала з вітром навзаводи, а тепер, як під тюбцем поплентаєш, і то добре. Ну бо, йди скоренько. А щоб вам добра не було, собаки ви обидва, сказала стара, і зариють вас на псарні. Нехай демон Зернебок розірве мене на шматки, якщо я піду зі своєї власної кімнати, перш ніж допряду оце прядиво. От і скажи про це хазяїну, стара відьмо, відповів служник і пішов разом зі своїм товаришем, залишивши Ребеку віч на віч зі старою, яка була не вельми рада такому товариству. Що за чортівню вони задумали, бурмотіла стара, злісно зиркаючи на Ребеку. Ну, та вгадати неважко. Гарні оченята, чорні кучерики, шкіра, мов білий папір, поки чернець не спаскудив її своєю шкрябаниною. Еге ж, можна здогадатися, задля чого її привели в цю вежу. Звідси не чути крику, все одно, що з-під землі. Тут у тебе не буде сусідів, хіба що сови, моя кралечко, і на твої крики зважатимуть не більше, ніж на їхні. Ти, мабуть, чужинка, вела вона далі, розглядаючи вбрання Ребеки. Звідкіля, сарацинка чи єгиптянка? Що ж ти мовчиш?
Якщо вмієш плакати, то й говорити, певно ж, умієш. Не сердьтесь, матінко, сказала Ребекка. Он як, далі можна й не питати, мовила Урфріда. Лисицю впізнаєш по хвосту, а єврейку по мові. Будьте ласкаві, сказала Ребекка, скажіть, чого я маю чекати? Мене притягли сюди силою. Може, вони хочуть мене вбити за те, що я єврейської віри? Якщо так, я радо віддам за неї життя. Життя, любонько, озвалася стара, яка їм з того втіха? Ні, спом'яни моє слово, життя твоє у безпеці, з тобою вчинять так, як вчинили колись з однією знатною саксонкою. Хіба ж єврейку зганьбить те, що вважалося честю для саксонської дівчини? Поглянь на мене, я була молода і вдвічі гарніша від тебе, коли Фрон де Беф, батько нинішнього Реджинальда, зі своїм нормандським військом розорив цей замок. Мій батько і семеро його синів стояли на смерть, захищаючи свій дім. Не лишилося жодної кімнати, жодної сходинки, де не було б слизько від пролитої крові. Вони загинули всі до одного, і ще їхні тіла не охололи, а я вже стала нещасною жертвою переможця. Невже немає порятунку? Хіба не можна втекти звідси? Мовила Ребекка. Я б щедро віддячила тобі за допомогу, дуже щедро. Забудь про це, відповіла стара. Звідси є лише один вихід – через ворота смерті. А смерть їх довгенько не відчиняє, додала вона, хитаючи сивою головою. Втішає тільки те, що після нашої смерті інші не будуть щасливіші за нас. Прощавай, єврейко, байдуже, що ти єврейка, язичниця, тебе спіткає така сама доля, бо ти в руках людей, які не знають ні жалю, ні милосердя. Прощавай, я вже допряла своє прядиво, а твоє ще тільки починається. Стривай, завжди, Богом прошу, скрикнула Ребекка. Лишайся тут, свари мене, якщо хочеш, тільки не йди, твоя присутність хоч якось захистить мене. Тебе не захистить навіть присутність Матері Божої, мовила стара, вказуючи на зображення Діви Марії, що стояло в кутку. Ось вона, бачиш, подивимось, чи вона тобі допоможе. І вона пішла, зловісно усміхаючись, що робило її ще потворнішою, ніж у хвилини похмурих роздумів. Вона замкнула за собою двері, і Ребекка ще довго чула її прокляття, з якими вона долала круті сходи. Ребекка опинилася в набагато більш небезпечному становищі, ніж леді Ровена. Якщо спадкоємиця саксонського роду могла сподіватися на чемне поводження, то єврейці лишалося чекати тільки грубих знущань, але її союзниками були сильна воля і швидкий розум, до того ж їй уже доводилося бути в небезпеці. Вона змалку була рішучою, спостережливою та кмітливою. Багатство її батька та його сусідів-євреїв не завадило їй зрозуміти, наскільки хитким було їхнє становище. Наче Дамокл на славнозвісному бенкеті, Ребекка постійно бачила посеред цієї розкоші меч, що висів на волосині над головами її одноплемінників. Ці роздуми виробили в ній тверезий погляд на життя і виховали її вдачу, що за інших обставин могла б бути впертою і зухвалою. За прикладом і повчаннями свого батька, Ребекка звикла чемно поводитися з усіма, хто її оточував. Щоправда, вона не перейняла батькової схильності до лестощів і блюдолизства, оскільки була сміливою від природи. Вона поводилася скромно, проте з гідністю, ніби скоряючись лихій долі, на яку прирекла її належність до усіма зневаженого племені, але водночас вона усвідомлювала, що варта більш високого становища, ніж те, до якого присудила її влада релігійних забобонів. Тому вона була готова до будь-якого несподіваного лиха і не розгубилася. Становище, у яке вона потрапила, вимагало душевної твердості і витримки, і Ребекка змогла опанувати себе. Насамперед вона уважно оглянула кімнату і впевнилася, що надії на втечу немає, у кімнаті не було інших дверей і, розташована в самотній вежі з товстими зовнішніми стінами, вона не мала сполучення з іншими кімнатами замку. Зсередини двері не замикалися ні на ключ, ні на засув. Єдине віконце виходило на оточену зубчастими стінами невелику терасу, і Ребеці спочатку здалося, що це дає можливість втекти, та наступної миті вона переконалася, що звідти немає виходу в інші приміщення. Ця тераса була чимось на зразок балкона, захищеного парапетом з бійницями, де можна було розмістити лучників для оборони вежі. Отже, Ребеці лишалося тільки зібрати всю свою мужність і покладатися на Бога, що й робить за подібних обставин людина благородна і сильна духом. Ребека хибно розуміла святе письмо й обітниці, дані обраному Богом народу Ізраїлю, але вона не помилялася, коли вважала нинішнє становище годиною випробувань і вірила, що настане день і на долю дітей Сіону випаде благо, дароване іншим народам. Усе, що коїлося довкола неї, свідчило про те, що єврейський народ терпить тяжку покару, і вона вважала, що євреї повинні терпляче зносити всі свої біди. На себе вона теж дивилася як на жертву, приречену до випробувань, і змалку твердила собі, що колись зустрінеться з небезпекою. Полонена здригнулася і зблідла, почувши кроки на сходах. Двері повільно відчинилися, і високий на зріст чоловік, у такому ж одязі, як інші розбійники, що були винуватцями її нещасть, важкою ходою увійшов до кімнати і зачинив за собою двері. Верхню частину його обличчя закривав капелюх, насунутий на самі брови. Загорнувшись у плащ так, щоб затулити лице і знизу, він мовчки стояв перед збентеженою Ребеккою. Він наче соромився того, що мусив зробити, і не знаходив слів, щоб пояснити, навіщо прийшов сюди. Тоді Ребекка, зібравшись на силі, вирішила почати розмову першою. Вона простягла розбійникові два розкішні браслети і намисто, які зняла з себе ще раніше, сподіваючись, що, задовольнивши жадобу свого тюремника, вона зласкавить його серце.
Візьми, добрий чоловіче, сказала вона, і заради Бога пожалій мене і мого старого батька. Це дорогі речі, але вони нічого не варті порівняно з тим, що мій батько дасть тобі, якщо ти випустиш нас із цього замку і не скривдиш. Прекрасна квітка Палестини, відповів розбійник, ці перли не такі білі, як твої зуби. Блиск цих діамантів не зрівниться із сяянням твоїх очей, а я, ступивши на цей шлях, поклявся цінувати красу більше від багатства. Стережися гріха, сказала Ребека, візьми з нас викуп і будь милосердним. Золотом ти купиш собі будь-яку втіху, а скривдивши нас, здобудеш лише докори сумління. Мій батько дасть тобі все, що ти попросиш. Якщо ти розумно скористаєшся своїми грішми, вони допоможуть тобі знову стати чесною людиною, подарують прощення за всі минулі гріхи і врятують тебе від гріхів майбутніх. Гарно сказано, мовив розбійник по-французьки, бо йому, вочевидь, було важко продовжувати бесіду саксонською мовою. Тож знай, прекрасна Лілеє, що твій батько у владі майстерного алхіміка. Цей алхімік може перетворити на золото й срібло навіть іржаву засувку тюремної печі. Шановного Ісаака скип'ятять у такому перегінному кубі, який витягне з нього все до останку, без моїх наказів чи твоїх благань. А ти маєш сплатити викуп красою і ласкою. Іншої плати мені не потрібно. Ти не розбійник, сказала Ребека, теж переходячи на французьку мову. Жоден розбійник не відмовився б від грошей, і жоден розбійник у цій країні не вміє розмовляти твоєю мовою. Ти не розбійник, а просто норман. Може, навіть шляхетного роду, то будь шляхетним насправді і не ганьби себе, являючись у подобі злочинця. Ти надто прозірлива, дівчино, сказав Бріан де Буажільбер, відтуливши плащ від обличчя. Ти не просто донька Ізраїлю, я б назвав тебе ендорською чаклункою, якби не твоя молодість і врода. Ні, я не розбійник, чарівна троянда Сарону. Я той, хто скоріше прикрасить твої руки і шию перлами та діамантами, ніж відніме в тебе ці оздоби. Чого ж ти хочеш від мене, мовила Ребекка, якщо не грошей? Між нами не може бути нічого спільного. Ти християнин, я єврейка. Наш шлюб був би однаковим беззаконням із погляду вашої церкви і вашої синагоги. Це ти кажеш слушно, мовив тамплієр, сміючись. Одружитись з єврейкою, де пердію, чорт забирай. О ні, будь вона хоч цариця Савська. До того ж знай, прекрасна донько Сіону, що навіть якби король християнин запропонував мені руку своєї дочки християнки і віддав їй у посаг Лангедок, я все одно не міг би взяти її за жінку. Мої обітниці не дозволяють мені любити жодну дівчину інакше, ніж парамур. І саме так я хочу любити тебе. Я лицар храму. Поглянь, ось хрест мого святого ордену.
І ти смієш перед лицем його чинити таке неподобство, закричала Ребекка. Хай навіть так, мовив тамплієр. Що тобі з того? Ти ж не віриш у цей святий символ нашого спасіння. Я вірю в те, чого мене вчили, сказала Ребекка. І прости мене, Господь, якщо моя віра неправильна. А в що вірите ви, сер лицар, коли згадуєте про свою найвищу святиню, збираючись порушити найважливішу з ваших обітниць? З тебе вийшов би прекрасний проповідник, о донька Сіраха, сказав тамплієр. Але ж, любий мій проповіднику, твої єврейські забобони не дають тобі зрозуміти наших високих привілеїв. Для тамплієра шлюб був би великим гріхом, але за дрібніші гріхи я легко отримую відпуст у найближчій сповідальні нашого ордену. Наймудріший з ваших царів і навіть його батько, чий приклад повинен дещо для тебе значити, мали щодо нього ще більші привілеї, ніж ми, бідні лицарі Сіонського храму, що вибороли для себе такі права, відважно його захищаючи. І захисники храму Соломона можуть дозволити собі деякі розваги, прославлені цим мудрим царем. Якщо ти читаєш Біблію і життєписи мужів праведних лише для того, мовила єврейка, щоб знаходити в них виправдання для розпусти і насильства, то ти не кращий від злочинця, який витягає отруту з цілющого зілля. Коли тамплієр почув це обвинувачення, в очах його майнула лють. Послухай, Ребеко, сказав він, досі я був надто поблажливим до тебе. Тепер я говоритиму як переможець. Я завоював тебе моїм луком і списом, і за законами усіх країн і народів ти повинна мені скоритися. Я не бажаю поступатися своїми правами і не відмовлюся взяти силою те, що ти не хочеш віддати на моє прохання. Відійди від мене, мовила Ребека. Відійди і вислухай мене, перш ніж скоїти такий злочин. Звичайно, я не можу тобі опиратися, бо Господь створив жінку слабкою, доручивши її захисту чоловіка. Але я зроблю так, що про твою ницість дізнається вся Європа. Марновірство твоїх святих братів зробить для мене те, чого не зробило б їхнє співчуття. У кожній прецепторії, в кожному капітулі твого ордену будуть знати, що ти, як віровідступник, зійшовся з єврейкою, і навіть ті, кого не вразить твій злочин, будуть змушені судити тебе за те, що ти осквернив святий хрест, торкнувшись доньки проклятого племені. Ти надто розумна, Ребекко, сказав тамплієр, усвідомлюючи, що вона каже правду. Статут його ордену дійсно грозив суворим покаранням за розваги, подібні до тих, які він задумав. Подеколи навіть траплялося, що лицарів за це з ганьбою виганяли з ордену. Ти розумна, але якщо ти хочеш, щоб твій крик почули за стінами цього замку, кричати тобі доведеться дуже голосно. А в цих стінах ти можеш плакати, кричати, кликати на поміч скільки завгодно, і тебе ніхто не почує. Лише одне може тебе врятувати, Ребекко.
Скорися своїй долі і прийми нашу віру, тоді ти піднімешся на таку висоту, що нормандські красуні будуть заздрити прекрасній коханці кращого із захисників святого храму.
Скоритися долі? Повторила Ребека. Прийняти твою віру? Яка ж це віра, коли її сповідує такий мерзотник? І ти кажеш, що ти кращий із тамплієрів. Ти негідний лицар, чернець віровідступник і боягуз. Я зневажаю тебе, ти мені огидний. Але Бог Авраама врятує свою доньку навіть з цієї безодні відчаю.
Мовивши це, вона відчинила гратчасте вікно, що виходило на верхню терасу вежі, зістрибнула на парапет і зупинилася на краю. Буажільбер не чекав такого відчайдушного вчинку, бо до цієї миті Ребека стояла нерухомо, тому він не встиг ні затримати її, ні спинити. Він рвонувся до неї, але вона скрикнула.
Стій на місці, гордий лицарю, а якщо хочеш, підійди, але один твій крок, і я кинуся вниз. Моє тіло розіб'ється об камені цього двору, перш ніж стане жертвою твоєї ницої пристрасті.
З цими словами вона підняла до неба стиснені руки, ніби молячись про спасіння своєї душі перед смертю. Тамплієр завагався. Його несхитна воля, якої ще ніколи не могло послабити співчуття до чужих страждань, розтанула в замилуванні дівчиною. «Зійди», – сказав він, – «зійди звідти божевільна, клянуся землею, морем і небом, я не заподію тобі ніякого зла».
Я не вірю тобі, тамплієре, відповіла Ребека. Ти навчив мене шанувати чесноти лицарів храму, як вони того варті. У найближчій сповідальні тобі відпустять і цей гріх, адже йдеться всього лише про честь єврейки.
Ти несправедлива до мене, із запалом промовив тамплієр. Клянуся тобі моїм добрим іменем, хрестом, який я ношу, мечем, дворянським гербом моїх предків. Клянуся, я не стану тебе кривдити. Зійди вниз, якщо не заради себе, то хоч заради твого батька. Я буду йому другом, а тут, у цьому замку, йому знадобиться могутній захисник.
На жаль, я це знаю, мовила Ребека. Та хіба я можу тобі довіряти?
Нехай перевернуть мій щит, нехай привселюдно знеславлять моє ім'я, сказав Бріан де Буажільбер, якщо я дам тобі привід скаржитися на мене. Так, я порушував закони, переступав заповіді, але свого слова не зраджував ніколи.
Гаразд, я вірю тобі,
сказала Ребека, зійшовши з парапету і спинившись біля однієї з бійниць, або мешіколь, як їх називали тоді.
Я стоятиму тут, продовжувала вона, а ти стій там, де стоїш. Та якщо ти зробиш хоч один крок до мене, ти побачиш, що єврейка скоріше віддасть свою душу Богові, ніж свою честь тамплієру.
Мужність і гордість дівчини, прекрасні риси її виразного обличчя, уся її постава, голос, погляд робили її образ таким благородним, що вона здавалася майже неземним створінням. В її очах не було страху, і лице не зблідло в чеканні такої жахливої і близької смерті.
При думці про те, що тепер вона сама володарка своєї долі, на її обличчі спалахнув рум'янець, очі засяяли. Буажільбер, чоловік гордий і сміливий, подумав, що в житті не бачив такої благородної краси. «Помиримося, Ребеко», – сказав він. «Помиримося, якщо хочеш», – відповіла вона, – «але тільки на такій відстані». «Ти можеш не боятись мене», – сказав Буажільбер. «А я і не боюся», – відповіла Ребека. «Завдяки тому, хто збудував цю вежу такою високою, завдяки йому та милосердю Бога Ізраїлю, я тебе не боюся». «Ти несправедлива до мене», – мовив тамплієр, – «клянуся землею, морем і небом. Ти несправедлива до мене. Зараз ти бачиш мене жорстоким і себелюбним, безжальним, але від природи я зовсім не такий. Жінка навчила мене бути жорстоким, і тому я завжди мстив жінкам, але не таким, як ти. Вислухай мене, Ребеко». Жоден лицар не брав до рук зброї, плекаючи в своєму серці таку ніжну пристрасть до прекрасної дами. Вона була донькою дрібномаєтного барона. У них не було нічого, крім напівзруйнованого замку, безплідного виноградника та кількох акрів сухої землі поблизу Бордо. Але її ім'я знали всюди, де на полі бою вершилися славні діяння. Його знали краще, ніж імена багатьох красунь, за якими віддавали в посаг цілі графства. Так, продовжував він, схвильовано походжаючи по вузькій терасі, іначе забувши про Ребеку. Так, мої подвиги, випробування, які я переніс, кров, яку я пролив, уславили ім'я Аделаїди де Монтемар від королівських замків Кастилії до самої Візантії. І як вона мені віддячила! Коли я повернувся до неї у блиску слави, здобутої ціною крові і тяжких страждань, то дізнався, що вона вийшла заміж за нікчемного гасконського дворянина, нікому невідомого за межами його маєтку. Я любив її всім серцем і жорстоко помстився за свою зневажену вірність, але помста обернулася проти мене самого. З того дня я відмовився від усіх життєвих благ, я ніколи не знатиму тепла родинного вогнища. На старості літ я не матиму даху над головою. Моя могила буде самотньою, у мене не буде спадкоємця, щоб продовжити славний рід Буажільберів. Я склав до ніг мого настоятеля всі права вільної людини і відмовився від своєї свободи. Тамплієр – раб не лише за іменням, а й по суті. Насправді ж він живе, діє і дихає за велінням іншої особи.
Це страшно, сказала Ребека. Що ж ти отримаєш у нагороду за таке самозречення?
Можливість помсти, Ребеко, відповів тамплієр, і простір для славолюбних задумів.
За відмову від усіх благ, найдорожчих для людини, цього не досить, мовила Ребека.
Не кажи так, скрикнув тамплієр. Помста – це дар Господній. І якщо правду кажуть священники, запевняючи, ніби боги бережуть це право для самих себе, отже вони надто високо цінують цю втіху, щоб дарувати її
простим смертним, а славолюбство – це така спокуса, що бентежить людську душу навіть у Царстві Божому. Він хвилю помовчав, потім заговорив знову. Клянуся Богом, Ребекко, та дівчина, для якої смерть краще безчестя, повинна бути гордою і сильною духом. Ти мусиш стати моєю. Ні, не бійся, додав він. Я маю на увазі моєю, але з доброї волі. Ти повинна розділити зі мною мої надії, величніші, ніж ті, що осяють шлях до царського престолу. Вислухай мене, перш ніж відповісти, і подумай, перш ніж відмовитись. Як ти розумієш, тамплієр втрачає права вільної людини і можливість діяти на власний розсуд, зате стає членом такої могутньої спільноти, перед якою здригаються навіть трони. Так одна краплина дощу, впавши в море, стає часткою нездоланного океану, який руйнує скелі і пожирає королівські флоти. Таким є могуття нашого ордену, і я не останній з його слуг, я один з його головних командорів і сподіваюся з часом отримати жезл великого магістра. Тамплієрові не досить того, що він може втоптати у прах підкореного монарха. Таке право має кожний чернець, що носить плетені пантофлі. Ні, ми грізною ходою піднімемося по сходах тронів, і наші залізні рукавиці будуть виривати скіпетри з рук королів. Навіть після пришестя вашого месії, якого ви марно очікуєте, розрізнені коліна вашого племені не знатимуть такої влади, якої прагне моє славолюбство. Я шукав близьку мені душу, з якою міг би розділити свої мрії, і знайшов таку душу в тобі.
Ти кажеш таке жінці мого племені, вигукнула Ребекка. Схаменися!
Не згадуй про різницю між нашими вірами, перервав її тамплієр. На таємних нарадах нашого ордену ми сміємося з цих дитячих забобонів. Чи ти думаєш, що ми не в змозі побачити несосвітенну дурість наших попередників, які заповідали нам відцуратися від усіх благ життя заради того, щоб прийняти мученицький вінець, умираючи від голоду, від спраги, від чуми або від стріл варварів у спробі захистити дику пустелю, що являє собою цінність лише для нерозумних марновірів? Наш орден уже давно засвоїв більш вільні та сміливі погляди і знайшов іншу винагороду за всі наші жертви. Наші розкішні маєтки у всіх європейських королівствах, наша воєнна слава, що прогриміла по всій землі і вабить до нас найкращих лицарів усього християнського світу. Все це лише засоби для досягнення мети, про яку не могли й мріяти наші доброчинні засновники, але ми тримаємо це в таємниці від тих нездар,
що шанують давній статут нашого ордену і сліпо вірять у нього. Вони – знаряддя в наших руках, але я не буду розкривати тобі наші таємниці. Чуєш звуки сурми? Я повинен бути там. А ти поміркуй про те, що я сказав тобі. Прощавай, я не прошу пробачення за те, що хотів присилувати тебе до безчестя. Завдяки цьому я спізнав твою душу. Чисте золото пізнається лише на пробірному камені. Я скоро повернуся, і ми ще поговоримо. Він пройшов через кімнату і став спускатися сходами, залишивши Ребекку на самоті. Навіть страшна смерть, яку вона збиралася собі заподіяти, не жахала її так, як шалене славолюбство цього хороброго злочинця, у чиїй владі вона опинилася. Повернувшись до кімнати, Ребекка перш за все помолилася Богу, дякуючи за своє спасіння, і благала його і надалі не відвернутися від них з батьком. У її молитві пролунало іще одне ім'я, то було ім'я християнина, який з лихої долі потрапив до рук жорстоких ворогів. Щоправда, вона відчувала докори сумління за те, що в Божій молитві згадувала про чоловіка, з яким ніколи не поєднається, про назареянина і ворога її віри. Але молитва вже пролунала, і Ребекка не відмовилася б від неї, незважаючи на всі забобони своїх одновірців.